Хочу розказати, там я викладала відео про мережеве, що там не треба нічого продавати, і мені вже налетіли в Ютубі, ну, мої ж любимі хейтери, давай розказувати, що це ти тут мелиш, що якщо ніхто не буде продавати, то на чому ж будуть заробляти? Так я хочу розказати, що дійсно продавати не треба. Ми просто користуємось продукцією. Я вибрала улюблені свої продукти, я їх постійно купую і шукаю тих людей, які так само люблять Coral Club, щось там собі обирають і користуються. А часть людей, так само як і я, шукає далі, щоб купувати собі безкоштовно, як я. І таким чином ви нічого не продаєте, ви просто користуєтеся. Інші люди, кого ви запросили, кому ви дали свою реферальну силочку, вони теж собі купують за знижкою 20%. І у вас під вами створюється товарооборот, а далі люди, ті, що знизу, теж розповідають, що така крута продукція, можна користуватися, можна ще й заробляти або купувати собі безкоштовно. Тому що ви отримаєте кешбек і ці гроші можете витрачати на продукт. А інші мені писали, що якби це все було так просто, то усі б вже б таке б давно б зробили. Да, це так просто, але не всі це розуміють, тому що не всі розібралися в цьому питанні, не всі розібралися, звідки тут кошти. Хтось не хоче розуміти, хтось не було можливості, хтось просто несерйозно відноситься до цього питання, так як і я раніше колись. А з іншого боку, це дуже складно, тому що дуже складно знайти саме таких людей, таких дуроватих, як я, наприклад, <laughs> які в цьому розібралися і шукають таких самих дуроватих, як і я. Тому, якщо у мене тут є серед вас хтось такий самий, ну ви поняли, да? Який, я вас чекаю до своєї команди і готова за руку вас провести до результату, отримати свої перші гроші, ну і включитись у роботу на повну. У чому лафа мережевого бізнесу, особливо коли він онлайн? А в тому, що, тим паче, що в нашій компанії, я ж хочу розказати, чому я тут. Тому що не треба нічого продавати, я вже казала, не треба нічого закупляти, влаштовувати вдома склади, комусь це відсилати, надсилати. Зовсім ні. Просто кидаю людині посилання своє реферальне. Людина реєструється сама на сайті компанії, отримує автоматом знижку 20%, купує собі все, що їй треба. В неї ще накопичуються бали, і з часом вона додатково отримує іще знижку до 10%. І сама собі замовляє в будь-яку точку світу. І все, я до цього не маю ніякого відношення. Взагалі я можу людині допомогти все оформити і розказати про бізнес, що тут да як. Все, вся наша робота. Ну, ось це те, що я вам казала. Іду в парку, у нас тут ларьочки, більшість позачинялася, а частина з генераторами працює.
Ну, і в парку ви бачили, скільки людей. Три каліки і я четверта. Так, щось у мене тут вже не витримує телефон на морозі, быстренько запишу. Вот, і скільки ж та кав'ярня заробить, коли вона відіб'є того генератора, якщо сутками він буде працювати? Тому такі реалії життя. Треба шукати зараз те, що не потребує у нас таких вкладень додаткових, а там, де можна працювати налегке, в теплі, в добрі, не париться про те, що виключили світло, що немає посетителей, що немає робітників, яких зараз дуже важко знайти. Хто працює з бізнесом, той знає, що так.